Всім доброго ранку. Мене звати Anna Volodymyrivna. Я пропоную вам сьогодні ранковий комплекс для початку найкращого дня. Лягаємо, сідаємо точніше тазом на п'ятки, чоло в підлогу, розслабляємось, витягуємо спинку. Вранці це дуже приємне положення, воно витягує нашу спинку, розкриває плечі, сідниці, і ми можемо встановлювати контакт в цьому положенні нашого тіла з мозком перед практикою. Робимо гарний вдих, подихаємо. І видих. Ще разочок вдих. І видих. Вдих широкий. І з видихом ми виростаємо на коліна. І починаємо розминати наш хребет. Поїхали. Кішка, вдих, округлюємо спину. Розкриваючи лопатки максимально широко з видихом. Провалюємо грудину між нашими плечима, погляд перед вами, потягнулись підборіддя вперед. Знову вдих з видихом, вверх, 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 вверх. Хребет за хребцем. Вдих. З видихом вниз. Вдихи, видихи дуже глибокі. Дуже широкі зранку. Знову вдих, роздихуємось, насичуємо тіло наше киснем. З видихом вниз. Вдих. З видихом вверх, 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 вверх. Вдих, кругла спина. З видихом в нейтральне положення залишаємось. І починаємо працювати грудиною. О, круглі такі рухи. Малюємо грудиною круги. Ще вдих. З видихом кругла спина. Вдих. Погляд в підлогу. Шия продовжує лінію хребта. Ще вдих.
Молодці. Видих, вдих. І міняємо наше направлення в іншу сторону. Поїхали, вдих. З видихом кругла спина. Вдих, вниз грудина. З видихом округлюємось. Ще вдих. Молодці. І останній разочок вдих. Округлились. Супер. Вдих. Нейтральне положення спини. З видихом таз назад. Увага, руки проштовхуємо вперед. Є, притисли живіт до своїх стегон. І ми починаємо робити хвилю. Ми начебто винирюємо вперед. Таз вниз і знову назад. Потягнулися. Хвиля хребта. Вдих. Пробуджуємо наш хребет, наш стовп, нашу основу. Те, що інервує всі наші органи, всі наші кінцівки. Ще вдих. З видихом штовхаємо живіт, кругла спина назад. Вдих. З видихом кругла спина назад. Ще вдих. З видихом кругла спина назад. Ну, достатньо, думаю. Я. Піднімаємо ліва рука вгору, вдих. З видихом скруточка, рука між правою рукою і коліном. Скрутка, погляд в стелю, розтягуємо наші лопатки, наші м'язи спини. Ще 5, 4, можна руку праву вивести за голову. 3, 2, вдих. З видихом м'яко. Повертаємось в центр, міняємо руку, вдих. З видихом скрутка. Рука ліва за голову. Дихаємо. 2-3 вдихи глибоких. Вдих. І з видихом обережно повертаємося. Я. Стаємо на наші лікті. І трішки вперед їх просовуємо. Я. Гарний вдих з видихом, грудина в підлогу. Кисті з'єднані, за голову направляємо. Розкрили плечі. І опускаємо руки вниз, кисті і за голову. Знову вниз і за голову. І таких у нас декілька разів. Дихаємо, розкриваємо плечові. Ще 3, 2, 1. Молодці. Гарний вдих. З видихом повертаємося в центр. Ставимо ручки під свої плечі. Увага! Зараз ми будемо виходити в собаку мордою вниз. І ваше завдання або вийти на кистях, якщо вам не дозволить тіло ще це зробити, ви можете це зробити на ліктях або ж на кулаках. Є, робимо гарний вдих, з видихом ми розгинаємо коліна, виходимо в собаку мордою вниз. Прокрутили таз трішечки догори, відбудовуємо собаку. Коліна можуть бути призігнуті, але живіт тягнемо до стегон, витягуємось. Є. І починаємо пританцьовувати. Коліна призгинаємо і розгинаємо. Поїхали. 8, 7, витягаємо задню лінію тіла. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дві п'яточки в підлогу, вдих. Через круглу спину ми виходимо, згинаємо коліна знову в підлогу. Сідаємо таз на п'ятки, знову вдих. Піднімаємось, п'ятки в підлогу, видих, вдих, п'ятки догори. Округлили спину і вниз. Видих. Хвиля хребта, витягнення задньої лінії тіла. Вдих, п'ятки догори. З видихом округлюємо спину і вниз. Знову повертаємось. І останній разочок вдих. З видихом округлюємо спину. Повернулись в нашу баласану або шашакасану. Руки вперед витягнули, відпочиваємо вдих. Роздихуємося, видих. Вдих. З видихом виходимо в положення нашого стола. Вдих в собаку з видихом. І права, давайте ліва нога вперед, коліно правої ноги в підлогу. Піднімаємося. Руки догори. Вдих. Таз розкрили, розтягнулися. Тримаємо. 5, 4. Розкриваємо наш згинач стегна. 3, 2, 1. Руки на пояс. І ми попрацюємо тазом. Розкриємо 1. Назад. 2.
3, 4. Є. 5. І залишаємось 6. Ручки догори, вдих. Розкриваємо грудину трохи вище. З видихом руки в підлогу. І, якщо це можливо, притискаємо живіт до підлоги. Є вдих, тримаємо. 3, 2, 1. Якщо ні, ви можете залишатися вище або ось тут, тримати, розкривати згинач стегна. Є вдих. З видихом. Ми внизу були. Ми повертаємося в сторону, вирівнюємо ногу і розкриваємося в сторону. Один вдих. Скандасана. Через девіасану переходимо на іншу сторону. Видих. Поворот. Дуже спокійно. І виходимо права. Тепер нога у нас попереду. Вдих. Тримаємо, розкрили. Таз. 3, 2, 1. Руки на пояс. І починаємо. Розкриваємо. 1. Таз штовхаємо. 2. Рівно спинку тримаємо. 3. Є. 4. Штовхаємо, розкриваємо таз більше. 5. І 6. Залишилися в розкритому положенні. Руки догори, вдих. Розкриваємо грудину в небо. З видихом животом. Тягнемось до стегна і вниз, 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 вниз. І якщо це можливо, притискаємось нижче. Коліно у вас за плечем. Тримаємо. 3, 2. Вдих. Через скандасану будемо повертатись назад. Вирівнюємо задню ногу. Повертаємося в скандасану. І переходимо через деві асану на другу сторону. Молодці. Поворот. Обережно. Є. Ножку забираємо знову в тейблтоп, позицію стола. Таз на п'яточки. Розслабились. Увага в наше тіло. Тіло вже розкрите. Гарний вдих. Видих.
Вдих. Дихаємо. Видих. Знову вдих. З видихом з круглою спиночкою піднімаємось. Приймаємо положення, сидячи на наших сідницях, ноги вперед, рівні. Вдих. Пашчімотанасана. Складка в народі. З видихом ми тягнемось животом до стегон. Якщо ми відчуваємо, що у нас округлюється спина, ми призгинаємо коліна і витягаємо задню лінію ніг. Ніг і тіла. Ще. Притискаємо себе ближче, витягуємося. Молодці. 5, 4, 3, 2, 1. Якщо це можливо, вирівнюємо коліна. Притискаємось нижче. Ще 3, 2. Вдих з видихом, погляд перед собою. З рівною спиною піднімаємося. Права нога за ліву. Вдих. Ліва рука вперед. І перед коліном скрутка. Погляд назад. Масаж наших внутрішніх органів. Скрутка хребта. Витягнення в небо. Витяжіння. М'яке. Вдих. З видихом. Міняємо ножку. Вдих. Поставили ліву за праву. Права рука вперед і з видихом скрутка. Тримаємо положення. Дихаємо. Скрутка м'яка, приємна, всім доступна. Вдих. З видихом повертаємось. І зараз ми розкриваємо ноги широко в сторону. Обов'язково робимо це витягнення зранку. Ми робимо гарний вдих, руки догори. З видихом ми починаємо тягнутися животом, увага, в підлогу. Є. Животом в підлогу. Навіть якщо у вас положення десь тут, ви залишаєтесь тут, але не округлюєте спину. Ми тримаємо абсолютно рівне витяжіння. Ще 5, 4, дихаємо. 3, 2, 1. Вдих з видихом. Піднімаємося. Ще вдих.
З видихом починаємо йти знову вниз. І тут уже відчуваємо, як ми стали м'якшими. Я знаю, що тягне, я знаю, що болить, друзі, але з регулярною практикою ви будете відчувати, як ви стаєте гнучкішими. А значить, більш розкритими. Ваша система буде ставати більш податливою, більш чистою. Є, ще тримаємо, молодці. 5, 4, 3, дихаємо. 2, вдих і з видихом ми піднімаємось з рівною спинкою догори. Вдих. З видихом повертаємось до правої ноги. І обережно йдемо животом до правого стегна. Склеюємось, наскільки це можливо. Ви можете залишатись тут. У вас може бути призігнуте коліно. Це теж нормально. Можливо, ви тільки починаєте свої йога-практики, і це нормально, не картайте себе, ні в якому разі не думайте, що я не гнучка, буратіна, там, чи дерев'яна, чи ще якась, чи ще якийсь. Ми просто розвиваємось з кожною практикою. Молодці, тримаємо ще 3, 2, вдих. З видихом повертаємось на бік і виводимо плече праве перед правим коліном. І намагаємось витягнутися в сторону. Є у фронтальній площині. Є. Якщо дозволяє тіло, шукаємо свій пальчик ноги, свою стопу, притискаємо себе ближче. 3, 2, вдих і з видихом м'яко, спокійно, дуже спокійно. Піднімаємося в центр. Вдих, руки догори. Працюємо з лівою стороною вліво. З видихом м'яко вниз. Живіт до стегна. Коліно, ще раз нагадую, може бути призігнуте, у вас може бути ось таке положення. Це нормально. Тримаємо ще 5, 4, дихаємо глибше, 3, 2, 1. Повертаємо плече перед своїм коліном. Рукою захвачуємось за свій таз. І верхня права рука в діагональ.
Відштовхуємось плечем від коліна, розкриваємо бокову лінію тіла. Ще 3, 2, 1. З видихом захвачуємось за свою стопу або ж залишаємось в цьому положенні. Або ви можете бути вище, ось так сидіти, але розкриваємо бокову лінію. Є ще. Кожен робить в своїй амплітуді. 3, 2, вдих. З видихом м'яко піднімаємось в центр. І ще разочок вдих. І вперед пішли з видихом. Прокручуємо таз, живіт в підлогу. 3, 2, 1. Залишаємось тут на 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Вдих з видихом. Виростаємо м'яко вгору. Ручки зводимо. Ой, вибачте, ноги зводимо перед собою, стопа в стопу. Розкриваємо їх в сторони максимально. І робимо метелика. Витягуємося вгору, за маківкою, спинка рівна. Ще. Дихаємо. 3, 2, 1. Молодці. І ми з вами переводимо. Ліву ногу перед собою складаємо, а праву заводимо за ліве коліно, праву стопу. Робимо вдих. З видихом ліва рука перед правим коліном у вас іде. І знову скрутка. Погляд назад. Тримаємо. Якщо дозволяє тіло, ми беремо свою молитву. Є. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завжди діємо через витяжіння. Витягуємось за маківкою вгору. Ще вдих. І видих. Молодці. Міняємо ногу.
Ліва стопа за праве коліно, руки догори, вдих. З видихом скрутка. І або допомагаємо, докручуємо себе, або ставимо молитву перед грудьми, або підтримуємось рукою позаду. Дихаємо. Виштовхуємось від сідничних наших кісток вгору. 5, 4, 3, 2. Вдих і з видихом розслабились. Молодці. І тепер ми з вами лягаємо на спинку. Нам треба ще розкрити передню лінію тіла. Ляжте на спину так, щоб повністю ваша спина, хребет лежав на підлозі. Робимо гарний вдих, стопи паралельно одна одній. І з видихом ми просто піднімаємо таз і зводимо лопатки разом. Зведіть долоні в замок, пальці. І виштовхніть таз максимально вгору. Положення катіасана, розкриття вашої передньої лінії тіла. Якщо дозволяє тіло, ми беремося за свої стопи, за голеностоп і робимо це ось так, захвачуючись за голеностоп. Стопи паралельно одна одній, коліна зводимо, зводимо наші стегна, ще 5, 4, 3, 2. Вдих і м'яко повертаємося. Молодці. Є. Робимо гарний вдих. З видихом руки догори. Активуємо наш центр зараз. Стопи паралельно одна одній. З видихом будемо підніматись ролапом наверх, хребець за хребцем, руки потягнулися до своїх стегон і, захвачуючись за стегна, ми виростаємо вгору. Знову вдих, з видихом вниз. Розстеляємо хребець за хребцем. Давайте і зараз. І зараз повертаємось на животик.
Робимо гарний вдих. Поставте ваші руки на рівень ваших плечей, на лікті, на передпліччя. Є вдих і з видихом ми відкриваємо, піднімаємо грудину догори, штовхніть ребра вперед максимально. Тримаємо положення. Ще 3, 2, вдих і розслабились. І тепер можна зробити це вище. Ми поставимо руки під плечі. Вдих і з видихом піднімемось вище, якщо тіло дозволяє, якщо ні, і в попереку ви відчуваєте неприємні відчуття, повертаємось до попереднього положення кобри. Я ще 3, 2, вдих, розкрились і з видихом м'яко повертаємось в шишакасану. Витягнули ручки вперед, вдих, видих, вдих, видих. Через круглу спину встаємо в собаку. Вдих. І з видихом крок вперед, оп, на центр килимка або стрибок, розслабились. Руки звели в ліктьовий замок. Рухаємось, декомпресія спини. Розслабили її повністю. Є. Руки виводимо в сторони, в замок пальцевий. І розкриваємо той замок назад максимально, наскільки дозволяє ваше тіло. Вдих, з видихом згинаємо праве коліно, скруточка трішки вліво, замок вправо. Стоїмо тут 5, 4, 3, 2. Розчіпляємо замок. Якщо дозволяє тіло, рука права під коліно і в замок за нашу спину. Докручуємо себе ще. 5, 4, 3, 2. Якщо ні, залишаємось в попередньому положенні. 1. Розчепили наші руки. Знову хастападасана з замком позаду. Вдих, з видихом згинаємо ліве коліно. Витягнули праву ногу, замок в сторону. Ще стоїмо 5, 4, розслабились. 3, 2. Розчіпляємо замок. І рука між ногами ліва. Скрутка.
5, 4, 3, 2. Докручуємо себе і відпускаємо. Коліна вирівнюємо. З видихом м'яко піднімаємось. Спокійно, вдих, руки догори. І з видихом закриваємо практику молитви перед грудьми. Друзі, я вам дякую за довіру. Я вам бажаю доброго ранку, смачного сніданку. Тепер можна йти снідати. Підписуйтесь на мій канал. Пам'ятайте, що більше користі в моїх онлайн-практиках. Доєднуйтесь і до зустрічі. Намасте.